Diia P L в Україні можна оновити чи ні? Я опублікувала відео, де сказала, як оновити Diia P L в Україні. І почали писати коментарі, що це нісенітниця і в Україні Дію П Л не можна оновити, а вона оновлюється тільки на кордоні. То де ж правда? Насправді Diia P L в Україні оновлюється і, мало того, можна програму навіть поставити, якщо в когось не було цієї програми. Але бувають випадки, що дуже часто вона не оновлюється, бо може не прийти смс, якийсь там збій технічний. Для того, щоб Diia P L оновилася, має відповідно бути включена польська сімка, ви маєте бути в мережі. І, можливо, потрібно змінити якісь налаштування роумінгу для того, щоб прийшла смс-ка. Буває інколи, що смс не приходить. Для оновлення Diia P L обов'язково має прийти смс для підтвердження, ввести цифри для оновлення застосунку.